У Житомирській області відбулось смертельне зіткнення двох українських навчально-бойових літаків Л тридцять дев'ять. Унаслідок катастрофи загинули три пілоти. Інформацію про трагедію підтвердили у Повітряних силах Збройних сил України. У повідомленні йдеться, що авіакатастрофа сталася напередодні. Під час виконання бойового завдання у небі зіткнулись екіпажі двох навчально-бойових літаків Л тридцять дев'ять. Зокрема, серед трьох загиблих відомий пілот сорокової бригади тактичної авіації на позивний «Джус». Одним з перших про авіакатастрофу та загибель пілота повідомили знайомий Джуса Павло Поцелуєв та волонтерка Меланія Подоляк у соцмережах. Андрій Пильщиков на позивний «Джус» служив льотчиком винищувача Міг двадцять дев'ять. І з початком широкомасштабного російського вторгнення захищав небо України, брав участь у повітряній обороні Києва. Неодноразово в інтерв'ю світовим ЗМІ закликав західних партнерів надати Україні сучасні винищувачі. Розслідуванням авіазіткнення займається Державне бюро розслідувань. Попередня причина аварії – порушення правил польотів або підготовки до них.